До нашого ефіру доєднується начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович, у якого дізнаємося більше про наслідки дронової атаки в Знам'янці. Вітаємо вас.
Пане Андрію, вітаємо.
Добрий день. Добрий день, студія. Хоча ніч для міста Знам'янки, навколишніх населених пунктів була складною, непростою. Масована дронова атака ворогом, двадцять п'ять безпілотників агресора вдарили по залізничній інфраструктурі, по технологічним приміщенням, адміністративним приміщенням, житловим будинкам людей, які розташовані поруч залізничної станції. Вражені також об'єкти енергетики, які забезпечують технологічну роботу залізниці. Є травмовані люди, слава Богу, травми не суттєві. Я зночі працював у Знам'янці і <clears throat> тільки стало можливо, всі служби, і рятувальники, і медики, і психологи, і поліція, цивільний захист населення, пожежні розрахунки розпочали рятувальні роботи, працювали в умовах повного відсутності освітлення. Зрозуміло, що відповідні підрозділи Укрзалізниці також працювали технологічно відповідно до встановлених регламентів ліквідації наслідків ракетних ударів, дронових ударів. Рух був призупинений чималої кількості потягів, він коригувався, він змінювався по інших напрямках, тому необхідно бути уважними, особливо там, де пасажирські потяги, і людям вирішувати, якщо кудись їхати, то через залізницю, через наш регіон, можливо, десь на якусь добу свою поїздку затримати. Варто зауважити, що і місто Знам'янка, і навколишні населені пункти залишилися без світла, але вже розпочато системне підключення по селам, по мікрорайонам міста, підключення до електроенергії, працюють аварійні бригади енергетиків і стоїть завдання першочергово поновити життєдіяльність міста, комунальні заклади, школи, лікарні. Альтернативна енергетика працює, зрозуміло, само собою, але стаціонарно заживити від електроенергії.
Пане Андрію, скільки зараз залишається абонентів без електропостачання і чи відомо ем, попередньо, скільки часу займе ліквідація?
Ми плануємо закінчити ліквідацію і здійснити повне підключення міста до електроживлення до кінця робочого дня. На сьогодні із восьми тисяч відключених абонентів уже п'ять тисяч підключено, поновлено електроживлення, а технологічне підключення будемо врегульовувати вже в процесі спільної діяльності з енергетиками Укрзалізниці, а також енергетичних компаній.
Якої допомоги наразі...
Ми розуміємо, що треба робити.
Так, так, будь ласка. Ага, розумію, що можуть робити.
Так, якої допомоги наразі потребують люди, житло яких зруйноване?
Е...
Область має відповідний ресурс, має алгоритм надання допомоги. На превеликий жаль, четвертий рік війни вимагає від нас чіткого розуміння і е, планування наявності е, матеріальних запасів для здійснення ліквідації. На сьогодні двадцять вісім будинків вражено, є декілька будинків повністю розрушені, підлягають новому будівництву, але вже працюють експертні групи, які складають відповідні акти для того, щоб людям була і державна допомога надана, є компенсація, є державна програма така і працює, залучені гуманітарні проекти, залучені волонтерські проекти. Ми переживали нещодавно таку ж ракетно-дронову атаку в місті Світловодськ, розуміємо, як залучати громади, все для цього в області є і дякувати людям, будемо єдині, стійкі, згуртовані і з цим лихом справимося. Найголовніше, що люди живі, не ушкоджені.
Пане Андрію, а чи зверталися до вас люди, житло яких було зруйноване за допомогою в плані евакуації чи переселення тимчасового?
Зараз, зараз така робота ведеться. Місто Знам'янка має всі наявні можливості. Ми не лише готові вирішувати соціальну проблематику для людей, проживаючих в наших населених пунктів. Ми є одним із регіонів, які приймають системно переселенців з критичних зон і обмежено придатних, і з людей, які того потребують. У нас є все для цього і підготовлені заздалегідь місця.
Пане Андрію, дуже дякуємо за цю
Дякуємо.
Людей наодинці, людей наодинці ніколи не залишимо.
інформацію. Так, так. Ну, ми теж сподіваємося на це.
Все буде.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час, доєднались до нашого ефіру.
Є бути.
Андрій Райкович, голова Кіровоградської обласної військової адміністрації, розповів про наслідки обстрілу Знам'янки в Кіровоградській області. Суспільне стежить за оновленнями щодо цієї ситуації.